Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри у Христі! Сьогодні я хочу поговорити з вами про одну з найглибших тем християнського життя – що таке справжня віра? А точніше, довіра Богові, навіть коли ми не розуміємо Його шляхів. Багато хто думає, що віра – це знати відповіді на всі питання, або мати впевненість, що все буде добре, якщо я вірю. Але правдива віра – це не знання, це довіра, і часто довіра у темряві. Згадаємо приклад Авраама. Бог кличе його залишити свою землю і йти в невідоме, без карти, без пояснень. І що робить Авраам? Іде. Він не питає, куди саме, Господи, а що буде там, а хто мене захистить? Він просто довіряє. Це є віра. А тепер даваймо чесно. Нам легко довіряти, коли бачимо сенс, коли розуміємо, що відбувається. Але коли ми молимось і не чуємо відповіді, коли втрачаємо, коли страждаємо, коли не бачимо виходу, чи можемо ми тоді сказати: «Господи, я не розумію, але я Тобі довіряю»? Це є справжня віра. Віра не в те, що все буде, як я хочу, а віра в те, що Бог поруч, навіть у стражданні. Саме це пережив Христос у Гетсиманії. Він молився: «Отче, якщо можливо, нехай обмине мене ця чаша, але не моя воля, а Твоя». Ось це вершина довіри, навіть коли боляче, навіть коли страшно, навіть коли не ясно, чому саме так. Дорогі друзі, можливо, ви зараз саме в такому моменті, коли важко, темно і хочеться все кинути. Але пам'ятайте, справжня віра проявляється не тоді, коли ми бачимо, а тоді, коли ми довіряємо наосліп. Справжня віра – це не коли все зрозуміло, а коли серце каже: «Я з тобою, Боже, навіть якщо не бачу дороги». Запрошую вас сьогодні зробити коротку молитву. Господи, я не все розумію, але я довіряю Тобі, навіть зараз, навіть у цьому.
Якщо ця розмова торкнулася вашого серця, залиште короткий коментар «Я довіряю». Це буде нашим свідченням одне для одного, що ми не самі на цьому шляху віри. Також підпишіться на канал «Голос щоденної молитви», щоб не пропустити наступні роздуми. Якщо бажаєте підтримати цей молитовний проєкт, посилання для добровільної пожертви знайдете під цим відео. З вами був отець Василь. Нехай Господь дає вам сили довіряти, навіть тоді, коли не зрозуміло. Бо саме тоді народжується справжня віра. До зустрічі в наступному відео. Амінь.